Ранок в хату, найкращі люди. Сьогодні я їду на барахолку, і це влог. Я буду показувати різні ніштяки, різну красу з барахолки. Можливо, потім покажу свої покупочки, якщо вони будуть. В мене є плюс-мінус план того, що мені треба придбати. Зокрема, це прикраси, бо я зараз максимально захоплююся ними. Під мої різні субособистості треба мати різні прикраси. Сьогодні трохи така, знаєте, та навіть не знаю, як описати, просто комфортний і трошечки такий гламурний за рахунок сережок лучок. Лучок, часничок, блін. Сьогодні неділя. По погоді начебто все окей, але насправді навіть коли дощ або сніг, барахолка все одно працює. Їду я на Почайну, метро Почайна, <clears throat> в Києві, якщо що. Ну все, погнали. Давайте, let's go. Зараз 7:45. Прокинулася, як завжди, о 5:00. Зробила всі свої справи і зраненьку, є таке слово, вирушаю на барахолочку. Взагалі вона працює о 8 десь ранку. Ну, поки доїду до метро, поки в метро доїду до Почайни. Маршруточку свою я поки не бачу. До речі, я постійно наголошую на тому, що я обожнюю маршрутки, тролейбуси, метро. Це дуже екологічно, таксі. Це дуже екологічно, і я не хочу мати свій автомобіль. І на права я також навчатися не хочу. Не хочу загалом цю інформацію знати, що там куди клацати в цій машині. Хоча водити я вмію технічно, механічно. А ці всі правила, повороти, я це не знаю. Чекаємо маршруточку, guys. Що вам ще розказати? Не знаю, напишіть, як ви, як ваш стан, як ви себе почуваєтесь.
Яка краса! Це просто, я вважаю, що наші гривні самі одні, окей, одні з самих гарних. Така деталізація, такі кольори. От реально. Якась тут фіалка намальована, чи що це? Обожнюю запах метро. От сюди їдемо. Ну що ж, 8:50, я вже майже на місці. Іду. Так, от люблю оці всі коробки, там де все, блін, по 10 гривень, умовно. Вау, подивіться. На що це мені треба? Блін, а як це на що? Це буде композиція, наприклад, на стіл з фруктами. Чи це занадто мало для фруктів? Блін, дуже гарно. Це якесь дуже якісне скло. Які гарні ножики, йо-майо. Краса, просто краса. А підкажіть, а це скільки коштує?
50 гривень.
50 гривень, guys. <laughs> Ладно. Стопе. Стопе. Нам це не треба. О, коли я буду формувати інтер'єр для своєї квартири, то скуплю тут нафіг все. Блін, подивіться, яка краса. Оця в мене штука є поменшого розміру для фруктиків. Вау! Так, що по прикрасам? Ну, таке мені, звісно, треба.
Им цена рыночная 3 с чем-то, 4 має.
Маловато ще поки людей. Ну нічого, ми пройдемося. О, капець, у мене ось така вдома. Фоточку прикріплю. Мені бабуся подарувала.
Не, ну пепельница классная.
Яка краса.
Это дом, это для гостей. Классно, классно, молодцы.
Вау.
Добре. Ну, просто мені так понравилося.
Вау. Що це таке? Ну, блін, у мене проблема, що більшість просто велика.
Хочется спать, глаза на лоб вылазят.
Великі каблучки на мене.
Я рано лягла. Ну, нормально, как обычно, просто Владу дождалась. Доброго ранку, на столе серебро.
Ой, отаке я дуже люблю. Супер. Вінтажна рамка. Вау, це супер. І одяг тут також є. Чисто секонд. Так, пішов дощ. Але я думаю, він перестане скоро. Будемо на це сподіватися. Перестане йти.
Больно. Больно. 50 это последняя цена, это нормально, это что, затраты. Проверяй, бери со мной вместе, идем.
Те шедевр. Я в шоці. Масштабненько, правда? Що ж, я вже вдома, находилася так нормально. І насправді хочу ще, звісно. Не було одних продавців, в них дуже класні прикраси. Я от чисто, знаєте, по прикрасам, по сріблу ходила, дивилася, бо поки не хочу купувати ще там якісь вази, інтер'єрні штуки, бо ставити поки це все нікуди. В мене і так тут більш-менш понаставлено в інтер'єрі. Так от, зараз чисто по прикрасам, а зокрема по сережкам і по каблучкам. Отака в мене новиночка. Всього одна покупочка. Супер взагалі річ. Я от люблю щось таке масштабне. Ці всі мілкоструйні якісь фігні я не сильно. Як до цієї композиції, таку чисто мінімалістичну додавати, окей, але ну, от більше мені ось таке до вподоби. Срібло 400 гривень. Це камінь, в мене такий є схожий, дуже-дуже люблю такий рожевий, да, такий брудно-рожевий, але, блін, мені сподобалось, я в шоці. Дуже класно під нігті, під цей природній колір підходить. Так що ось, Я обожнюю барахолки, секонди, вторинне споживання, це все дуже екологічно, це все дуже фактурно, в цьому є історія, в цьому є шарм. Якось треба відчути це все. І я дуже собі вдячна за те, що я це розумію, бачу в цьому величезний сенс і безмежно кайфую. Все. Піду відправляти зараз одну шкатулку, яку я продаю на своєму OLX. До речі, заходьте, от, наприклад, по оцим об'явам, просто в пошук вводьте об'яву, назву, і потім дивіться інші мої оголошення. Я так чисто, знаєте, по чуть-чуть, де-не-де щось виставляю і сама активно щось купую на OLX. Знову ж таки, екологічно, все як ми любимо. Все, до нового відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, оце все. Бажаю вам всього самого найкращого, офігезного настрою, багато енергії, шикардосного стану. До нового відео.